Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Osram, серія Night Breaker LASER, найпотужніша серія ламп. На цоколь H один, артикул даного комплекту шістдесят чотири сто п'ятдесят N L два H B. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Як заявляє виробник, дані, дана серія ламп в порівнянні зі стандартними галогенними лампами на сто п'ятдесят відсотків яскравіше і відсвічують вони на сто п'ятдесят метрів далі. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходяться дві лампи. Лампи бачимо, колби в даних лампах, частина колб з блакитним напиленням. Потужність даних ламп п'ятдесят п'ять ват. Під'єднуються вони на дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Одразу хочу зазначити, що замінювати лампи потрібно виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються вони більше ніж як на двісті градусів, і при заміні голими руками лампу чіпати не можна. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так бачимо, наскільки яскравіше в порівнянні зі стандартними лампами відсвічують дані лампи. Колір світла жовтий, в принципі, як у стандартної галогенки, але потужність і яскравість бачимо більше. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.